Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Вчора копали часничок, було багато критики, було багато коментарів, толкових коментарів. Докопали вчора, в принципі, весь часник, стали вже за одним махом, все зробили і сховали його всередину. Часничок різний, хтось сказав, не можна відрізати. Так, ми також раніше не відрізали, складали, сушили, але в цьому році оце все діло почало гнисти і зовсім бадилля фактично не було. І ми це все діло забрали. Ну, в принципі, часник у нас відрозходується, він у нас не лежить цілий рік. Десь частково відбереться на посадку, десь частково хтось щось у нас придбає. Буває таке, що люди беруть, купляють. Ну, а потім вже, вже весною ми використовуємо або сухий часник, або там купуємо часник. Тобто використовуємо, ми його довго не зберігаємо. Так що по привичці вже садимо дуже-дуже багато років часничок. Це часник у нас безстрілковий. Сашка Шевченко нас нагородив. І в цьому році трішечки у нас проблема з тим, щоб пішли дуже активні дощі. І вчора була критика, що знову немає неділі. Я просто одне скажу, людина добра, є таке правило, що робити не гріх. Гріх украсти, людину вбити, я вже говорив це неодноразово. А коли цілу неділю лив дощ і не можна було це зробити, і появилася хвилинка, тим паче появилася, є можливість комусь підсобити, стали і зробили. І чомусь я не думаю, що це великий гріх. Гріх ото мандіть, сидіть і говорить, отаке є, люди віруючі, але е, набагато по-іншому сприймають життя і рахують, що вони в Бога просять прощення і вони такі святі. Так що ми віримо в Бога всі і завжди, коли якусь роботу робимо, просимо в Бога допомоги. На сьогоднішній день хотів би ще раз звернути увагу для тих валердосиків, які мені пишуть, що не критикуй українських блогерів, я не критикую. До тих, до кого я звертався і мене проігнорували, є телефон, можна написати, можна позвонити і сказати: Серега, не трогай нас, ми займаємося трішки по-іншому, все, без питань. Але саме огидне те, що більшість блогерів знімають свій, свій контент е, Таке відчуття, що у них немає війни. І ті люди, які дивляться його з-за кордону, з якими я спілкуюся, так, я спілкуюся з багатьма підписниками, мій номер завжди є. І вони говорять про тих же блогерів, які знімають відео. Ну, таке відчуття, що в них немає війни. В першу чергу, ми держава, в якій відбувається дуже страшне, це війна. І гинуть наші хлопці і дівчата завдяки тому, щоб ми тут жили. А коли знімається контент і ні слова про війну, то глядачі з різних держав, а також з усієї України думають, та що у нас все нормально, у нас все класно. Війна у тих, хто там, тому що розділилися на тих і цих. Тобто ти оттуда, а я отсюда. Оце саме більше огидно. От. А ті, хто там питаються знайти якісь е- моменти, там щось питаються обісрати мене, хай серуть, знаєш, ми йдемо попереду, йдемо по правильному шляху. Т чотири вже на базі торпедних передамо в суперпідрозділ, суперлюдям, засніму, покажу і будемо працювати далі на сто вісімнадцяту, потім буде сто п'ятнадцята і шістдесят третя. Так що рухаємося далі, а також звернулися з двадцять першої, потрібно під Кремінну, туди треба грації. От я в цьому ще не шрепаю, але я думаю, що ми це все діло зробимо. Так що часник часником, він є, був і буде, а людське життя то вже зовсім інше. От і моя відповідь на ті запитання, чому я, я не критикую, я просто звертався і думав, що все-таки можна об'єднатися так само з, з блогерами, якось розповсюдити інформацію, швидше це все діло зробити. Ну, на жаль, ні, у них є контент. От хай собі знімають контент, а ми будемо, так сказати, ну, портити контент. Так що зараз працюю далі. День сьогодні такий видався, ну, доволі таки не дуже. Е, забрали течика, потім проїхали, мені не дуже сподобалися тормоза. Е, відігнав хлопцям, дивляться, тому що стараюся це все діло зробити, щоб було чин-чинарем. Ну і після вечірнього справляння, так як є робота, яку потрібно робити, от нікуди її не відложити. Зараз буду робити далі. Тобто є хвилинка, поки хлопці наші на монтажі там на Віанорі підняли течика, роблять тормоза, тормозну систему перебирають, прокачують, міняють трубки. Ну, дивляться. Так що, Тігран, все в процесі, працюємо. Краще віддати пізніше, але віддати в належному стані, чим зробити це все діло дуже швидко, а потім якось буде мені неприємно. Так що на днях ось перед цього передискую, щоб не ріс бур'ян. Там, де був часник, цибуля ще зелена. Надія Анатоліївна, як завжди, працює. От. Кубота жде свого часу. Вчора трішечки мотнувся. Саня відвіз батьку на город гній. Ну, а на даний момент зараз знаходимося. Глорія Мігеровна, добрий вечір.
Лорі, Лаш, Лашунь, Лашуська, привіт. Кажи, привіт, моя маленька така, привіт, привіт. Привіт, дівчинка. О, і зараз задача моя на вечір. Тут уже кліточка, на жаль, стає все менша і менша. І зараз хочу це все діло організувати і переселити. Так, каракунці. Що ви, хазяйки? Привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Так що зараз буду переганяти свиней. Переганяти не буду, зараз буду брати за ноги їх, сюди перекидати їх у цей коридор. Тут я поставив таке загородження. Цих кабанів поки не трогаю. Ці кабані у нас пойдуть в ту клітку, де великі. Ми їх виріжемо і цих потім переженемо. Сюди загрузяться менші. На днях вже будемо відлучати від нашої супермоделі. Присіла вона, звісно, добре. Рижиків і не видно, як вони виглядають. Лампочку виключив. На день просто тут переноска включена. О. Опа. Лампочку включив, на ніч все одно включаю. Такі риженята, сама маленька свинка, дуже паршиво їсть, жара. І зараз підготував отаку клітку. От, велику. Тобто у нас є перегородка, вона е, складається, там фіксується, і тоді можна більшу кількість поросят у ній тримати. Ну, так як нам зараз немає сенсу там переганяти, можна було б тих четверо перегнати туди, менших сюди, потім тих вирізав, розгородив і все. Тобто переставив корито, отака бункерна кормушка пластикова. От. І тут стоїть колись в Антона Гуленка також брав отака. Ну, не дуже вона мені подобається, ну, але працює. Одну я подарував Стрілецькому, одну мене забрав, от купив мій підписник, от, Олег Боровий. Ну, отак і працюємо. Чи не Олег? А, не Олег, е, Віктор із Лукашів. Да? Каштанка. Каштанка. Так що, друзі, зараз буду ставити, викидати поросят. Витяжки працюють, двері, правда, відкриті, і толку з цього ніякого немає. О. Зараз надіну рукавички, буду оттуда викидати поросят, і вони будуть йти по коридору. Як подивишся на телефон, так великий такий сарай. О, зараз буду це все діло організовувати. І... Що ви, Валерій Дмитрович, привет!
Отаке. Треба трошки загородити, бо що там в мене? Не знаю, там видно, не видно. Видно. Нелегка така робота. Не хотів я городитися там. Ух. Вперед, вперед. Вперед, вперед, вперед. Вперед, вперед, вперед. Вперед, вперед. Все. Фух. Давай, давай на нове місце. Так, є. Ну і зараз ще принесу сюди трохи поросят, там має ще шестеро. І буде така група. Група поросюк. Так, ці хай поки гуляють. Воно обустраюються.
Ова! Ну що, друзі, переселення зробили. Зараз опускаємо поїлки. Опускаємо поїлки. Дві групи поросят з різних місць. На ніч ми їх зараз з'єднуємо. Ну, в принципі, рижики їм по барабану. Та ці во можуть кусатися. Ну, але я думаю, що все буде добре. Куди лізете? Куди?
Ну що, друзі, переїзд зробили. Всі ось вже любопитні, да? Ну, якщо розібратися, це їхні брати і сестри. Ну, по виводкам. Від одних матерів. Це від Глорії Мігеровни все чорні. Ось, о, ось, ось, о. То тільки рижі від нашої кучеряшки. І ці в нас ось рижі від кучеряшки. Ну, це теж від кучеряшки. Це від кучеряшки. Ну, а ці рябенькі також від, так сказати, від Глорії Мігеровни. Ну, і така є ситуація. Що цих вже будемо різати, вже одного навіть зарізали. Ну, а цих ставимо на відгодівлю. Так що такий відосик. Б'ємо байдики, нахрена займатися господарством. Милостиню попросив і живи собі, пропіваючи для деяких оленів. Дав би Бог, щоб всі жили пропіваючи і робили самі на себе. Так що, друзі, я на цьому буду закінчувати відео. Е, бажаю всім скорішої перемоги. Ну а всім виродкам бажаю просто не попадатися таким, як я, на очі. Ну тому що ті хлопці, яким я допомагаю, я рахую, що в них така сама думка, як у мене. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока, рухаємося далі. Так, а ну тихо. Кусаються вже. Ну нічого, вони перекусаються, все буде добре. Зараз солярочкою ще польопаємо і світло виключимо. Тихо!